Смотри. Видел, что у деда есть?
Может, это даже моей мамы.
Вряд ли. Мой бы папа уже давно отобрал.
Да.
М-м.
А тетя Даша у него бы ее отсудила. Так что куклу Тимура надо отдать в наследство.
Давай не будем повторять ошибок моего папы и тети Даши.
Это да.
Давай лучше будем брать пример с твоей мамы.
Она у меня добрая была. Искренняя.
Да.
Да?
Как и это село. Знаешь, здесь есть что-то такое, чего не хочется уезжать.
Например, миллион евро.
Тьфу на тебя. Смотри, мне в Тимура не превратись.
Ой, не бойся, у меня иммунитет.
Ну,
Конечно. А вот вы с ним, когда ссоритесь, точно как близнецы.
да ладно.
И я тебе говорю.
Боже, какой ужас. Слушай, ну я буду держать себя в руках.
Да уж, пожалуйста.
Не волнуйся, я завтра извинюсь перед всеми, кого обидела.
Чого ти боїшся? Я все зроблю сам. Ти отут просто стій на шухері.
Мені так страшно. Я ж перший раз порушую закон.
Нічого ми не порушуємо. Якщо влада бездіяльна, ми повинні брати ініціативу в свої руки.
А якщо хтось з'явиться? А?
То підійдеш до мене і почнемо цілуватися.
Ти що, я не така?
Ну, ну, почнемо обговорювати проблеми сільської освіти або культурний занепад Галичини.
Вночі? Ти що? Ти що люди про нас скажуть? Та плітки почнуть ходити по хатах швидше, ніж пенсії.
Слухай, якщо хтось підійде, я застрелюся. Так краще.
Краще, значно краще.
Будуть вони мене знати, як село затоплювати. А.
Послухай, а якщо вони почнуть користуватися криницею?
Я тебе прошу. Там останній раз воду брав хіба цісар Франц Йосиф. Проблеми сільської освіти та культурний занепад Галичини почався ще за часів небіжчиці Австрії.
Це, це кішка була.
Що, я щось переплутав?
Нічого, нічого. Це все для спасіння нашого села.
Ну так.
Ти все зробив, Мирон.
Я про колонку.
А, ну так.
Тоді йдемо.
Йдемо.
Ну, симпатичний, високий, підтягнутий. Мені здається, Катя їхня балована.
Ха. То ти поїдеш зі Сніжанкою до Тернополя?
А в мене є вибір. Ти так нібито моєї мамки не знаєш. Як вони тільки в тих обтягнутих джинсах ходять. Як, як водолаз.
Ха.
Але треба і собі такі джинси купити.
Не думаю, що Сніжанка зацінить, якщо ти прийдеш в штанах, як від молодшого брата.
Та то я для Каті.
А. Я не розумію. То ти що, не поїдеш зі Сніжанкою до Тернополя?
Та, звісно, поїду.
А, то ти хочеш, щоб і синичка в руках, і журавель в, в небі. А штани твої обтягнуті не злипнуться?
А ти маєш і інші варіанти?
Забудь їх обох. Там такі водезистки з політехніки в Бережани приїхали. Пальчики оближеш. Якраз для тебе.
Слухай, давай спочатку загладжу провину перед Сніжаною і потім подивимось. А?
А, а ти що, дійсно будеш її на лодці катати?
Ти що, веслом вдарився? Та то я так, щоб мамка відчепилася.
А.
Здрасте. Це що, тебе Іван через голосування послав?
Ні. Я сама дістали мене його політичні ігри. Прийшла вибачитися.
А куди ж поділась упевненість у тому, що моя Сніжана сама в усьому винна?
Винні, ну каюся, каюся. І Дмитро повів себе як п'яний баран.
Він хоч трусілями не світив.
Ну, та доста вже про ті трусіля, вже надивилися в тім інтернеті. Ну вже кинь. Ну давай повирваємо коси одна одній чи як, тобі вирішуй. Ну, Ганю.
Та такі зачіски гріх псувати.
Бач. Тим більше, що Дмитро має намір повести Сніжану до Тернополя. Місто великих модних магазинів, місто великого озера.
А оце вже новина.
Ти що, не знаєш, що в Тернополі велике файне озеро?
Та я про Сніжану. Вона ж мені нічого не розповідає. От виростила на свою голову. Про Тернопіль навіть словом не прихопилася, уявляєш?
Мій також мені нічого не каже, я випадково дізналася.
Тим більше Іван учора казав, що не проти, аби Дмитрик оженився на Сніжані.
Ой, та перестань. Твій Іван заради голосу на кому завгодно жениться.
Ну-ну-ну-ну, ти вже якось вибирай слова, дивись. Я також, як би там не було, не проти.
Щоб Іван женився на Сніжані?
Тю на тебе, Іван уже жонатий, такий тьфу, ляпнеш.
Фух.
Щоби Дмитрик оженився на твоїй Сніжані.
Угу.
Ну, така гарна, достойна дівчинка, така модна, така сучасна.
Сніжано, ану йди сюди! Виспалася вже!
Я вже давно встала, сьогодні так рано встала. Тіть Тань, дякую вам за підтримку.
Киця, ну що, мир?
Та мир.
Бувайте.
Бувай.
Ну, мам.
Что ты делаешь? Давай набирай.
А чё я? Я тебе не юнга, давай вместе как-то.
Я тебе объясняю на пальцах.
Чё?
Катя у нас, если я не ошибаюсь, женщина. Я мозговой центр нашей команды, а ты грубая мужская физическая сила. Давай.
А давай я тебе физическую силу к лицу применю.
Что ты сказал?
<laughs>
Успокойтесь, колонка сломана.
Кто?
Колонка.
О, сдается мне, это была диверсия.
Не-не-не-не-не, погоди. Это, наверное, новая модель какая-то. Я в Японии видел, по хлопку работает. Может, сенсорная?
Угу.
Коль, какой сенсор? Тут ручка сломана, видишь? Нечем качать, не работает.
Ладно, ладно, не дураки.
Кому в голову придет специально ломать колонку?
Тем, кто не очень хочет видеть нас в селе. Кто бы это мог быть?
Кто-кто? Все?
Я вам говорил, лучше ванную починить, чем эту кровать. Вот куда этот секс-мастер теперь подевался?
Ну давай колодец починим. Вон.
Да нет. Вдруг оттуда страшная баба вылезет. Может, его поэтому и заколотили.
Не, сенсора тут нету.
Ну, мама.
Давай, давай. Руки не відсохнуть, якщо трохи начистиш.
Мам, ну у мене свіжий манікюр.
Я тобі дам манікюр. Аби то менше лакувала і мазала всякою заразою, то не бігала б у трусілях по бару.
Мам, я тобі все пояснила три рази, я не винна.
Ой, мабуть, не все. Ану кажи, що у вас з Дмитром?
Ну, я йому подобаюсь.
А він тобі?
Не знаю. Раніше подобався, а тепер із появою цієї львівської лахудри. Таке враження, мам, що вона його приворожила.
Стривай. То ти хочеш сказати, якщо Катря поїде з села, то у вас з Дмитром буде все ок?
А я, мабуть, пізніше зайду.
Ану, сядь!
Чекай, я зараз, я знайду, зараз, зараз знайду.
Та кинь ти ту брошуру.
Чекай.
Я ту інструкцію на пам'ять знаю. Немає в нас ніякого шансу.
Чого ж? Ганна завжди за тебе голосувала.
Ну, знаєш, якби мій Дмитро зірвав привселюдно штани з того Петрика, ти б теж за мене не голосував. Згоден. Приклад не той.
Є. Все, тихо, тихо, Іване. Голова селищної ради не може бути замінений. Не може. У випадку надзвичайної ситуації.
Ну, що таке говориш? Де у нас надзвичайна ситуація? В нашому селі он жодного вулкану немає. Ой, річка з берегів не вийде, бо давно пересохла. Та й ноги вони сьогодні не крутять, так що не те, що зливи, дощику не буде. Нам би повінь, знаєш, щоб так геть все позаливало. Або пожежу таку масштабну, знаєш, таку справжню пожежу. Ну, про цунамі я не кажу. Не з нашим щастям. Ох, Шурко, знаєш, як мені зараз важко. Так у мене всередині все горить, горить, і голова болить, і взагалі. Ой, так мені зле.
Слухай, Іванчо. Іване, а може ти будеш хорий?
Шурко, ти геній.
О!
А три.
Ранил.
А четыре.
Убил.
О, слышь, уважаемый, когда ванная будет готова?
Ну, як водопровод прокладемо?
Слышь ты, не поясничай. Давай рассказывай нам, когда все будет готово.
Ну, коли дозвіл буде?
Дозвіл? Дивно, як ми тут дихаємо без дозволу.
Ну.
Так, ну, разрешение это по моей темке. Бумажки выбивать это у меня в крови. А вы, пролетарии, давайте копайтесь тут в земельке. Угу.
Не звертай на нього увагу. Його батьки в дитинстві недолюбили. То до кого звертатись за дозволом?
О, ну то треба вам до голови на прийом записатися.
Ага.
Вівторок з другої до вечора, а в четверг...
Угу.
А то ви краще Дмитра попросіть. Він за все домовиться, голова то ж його батько.
Катерина? Надо.
Что? А что вы на меня смотрите? Мы будем действовать легальными методами. Подадим официальную просьбу со вторника по четверг и будем ждать разрешения.
Ну, як розрішення буде на папері, так і одразу почнемо рити для труби оце. Все, арівідерчі.
Иди уже! Этот человек обвинял меня в эгоизме.
Да?
Что тебе стоит пару раз улыбнуться?
Так ты же хотел бумажками заниматься. Вот и улыбайся леснику.
Слушай, я мозговой центр. Я придумал, как нам провернуть все с разрешением.
Вот я себя за это ненавижу, но я очень согласен с Тимуром, потому что очень хочется помыться. Кать, улыбнись.
Ладно. Но я две недели не убираюсь в доме.
Ну, хорошо? Хорошо же?
А, ну окей, я просто думал свою кандидатуру предложить.
Ну, ну, ну да, да.
Ты так ты. Две недельки.
Я?
Я визнаю, я в усьому винний. Ну, я перебрав трохи і сталося те, що сталося.
Так, на сьогодні про погане більше ані слова. Давай краще про хороше.
Ну, як я й обіцяв, ми з Сніжаною поїдемо у Тернопіль і купимо їй плаття.
Два. І гарних.
Так, а потім приїдемо додому.
І все?
Ні, ну, ясне діло, що не все. Перед цим ми заїдемо на озеро, і я покатаю Сніжану на лодці.
А, <laughs> ну що, Сніжинка, ти згодна?
Ну, я не знаю, мені треба подумати.
Ні, ну, озера може не бути, буде просто шопінг.
Так, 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 так. Ти, ти що, ти не поспішай. Ти хіба дівчат не знаєш? Якщо дівчина каже, що вона подумає, це означає, що вона згодна. Правильно, Сніжинка?
Ну, добре, я згодна.
О,
Тільки веслувати буде Дмитро.
та ну, понятне діло, що не я. <laughs> Звичайно, Дмитро. Ну, що, будемо вважати, що конфлікт залагоджено. Так? Ану, тримай. Покажи, на що здатний.
Може, о, плевропневмонія.
Ну, давай плевру. Давай. Так, так. Ще, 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 ще. Ну то ще, ну!
Івасю! Так кашляють курі, та розумієш? Старого кипча, коли була пневмонія, то курже він ригав аж, з нього легені вилазили. Ой-ой-ой-ой. Ну, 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 давай, Іванчу, придумай ще що-небудь. Я не знаю, там, ну, ну, що, ну, що ще?
Ну, давай. О!
Що?
Давай е, опоясуючий колітний нефрит.
Ну, давай, опоясуючи якийсь, давай.
Тільки мені треба зібратись.
Ну, ну, ну зберися, ну. То не понос. То, то нефрит. Ну, що, ну, що?
Та чекайте, я тут! Оля, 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 Та не перебивай, ну що ти мене перебиваєш?
Що Уля, що Уля, Уля? Уля, Уля. То все брехня, розумієш, ніхто не повірить, ну. Ой-ой, ну що, ну, ну, ну що ще може бути? Що?
Курячу сліпоту, може.
Ну, може і спрацює, давай курячу, ну. Чекай, готовий? Поїхали. О! Ніс не видиш, не видиш, не видиш. Ні, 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 нема це, йди на звук, йди на звук того. Ніс не видиш, Іванчу. Зовсім ніс не видиш. І тако не видиш, так?
Де, де я?
А сто долярів видиш, Іванчу?
Слухай, ну що ти по кишенях лазиш? Ну поклади на місце.
Лайда, купив ще на сто долярів.
Теж мені.
Луї де Фюнес.
А, ой.
Не вірю я.
Не вірю. Станіславський.
Хто?
Дід Кіпто.
Що робити? О! Ну, може. Може, курчі сину, як схоче. Можеш. Тепер віру, віру. Так драматично, курче Іванчу. Іван. Е-е-е! Іван, я жартував, то не треба того всього. Чекай, штучне дихання зараз робимо рот в рот. А, дура! Мені мало серце не вилізло з грудей. Я не вмер, чого? Я повірив. Йой, але то було фест, чуєш? Як то ще називає та холера?
Це було шизойно-сульфатний Альцмейгер.
Во! Мегер.
Дулю він отримає, цей гарбуз, а не вотум недовіри.
Да. Хе-хе-хе. О!
Ой, Свєтка, я тобі скажу, що Діма, він скритий романтик. Поїздка в Тернопіль то так оригінально.
Ой, Сніжа, я тобі що хотіла сказати?
Угу.
А ви як поїдете кататись по озеру, то ти не забудь з собою взяти цей засіб від
Угу.
Засіб від комарів.
Свєта!
Що?
Ця поїздка – це наше перше побачення, а ти про то його про озеро. Ой.
Це ваше п'яте побачення.
Свята, у тебе мама вчителька, що тебе рахувати не навчила?
Що треба, я добре рахую, от сама дивись. Хтось в зарваницю на прощу з отцем Любомиром.
Та, це ж було в одинадцятому класі.
Яка різниця? Це раз. Кого Діма першу запросив на танці?
Так це ж був білий танець.
Не придирайся, це два.
Ага.
А той випадок в кабаку, про який ти просила не згадувати.
Це три. О, Свята! А якщо б та львівська кляча мене не обтраскала, то це було б наше четверте побачення.
А я тобі про що?
Значить, поїздка в Тернопіль – це саме п'яте побачення.
Саме п'яте побачення.
Ой, Сніжа.
До гадалки не ходи, готуй гостину, буде весілля. Ой, коси, коси ви мої.
Петро, якщо ти знову прийшов розповідати байки про синицю журавля, то мене нема вдома.
Дмитро, нам треба поговорити.
А, ну, проходь, почувайся як вдома.
Я не відриваю тебе від важливих справ.
Ну, хіба що від подушки. Які важливі справи в селі в таку годину?
Так, тут така справа, розумієш, брати попросили, нам потрібна вода.
Ну, вода потрібна усьому живому. Ось в Закарпатській області, в цьому національному парку, на озері Синівир, ось там багато води.
Так, але мені потрібно в Тернопільській області і бажано з крана. І було б добре, якщо б і холодне, і гаряче.
А які там термальні води, а?
Діма! Діма, чого я тебе маю чекати? Ну скажи, я жінка чи ти? Що у нас змінились традиції побачення? Ну добре, нічого не кажи. Головне, що ми з тобою удвох, і ця курка приїжджа нам тепер не заважатиме.
<clears throat>
Що вона тут робить?
Е, лишилася у нас в селі жити. Тут така історія.
Я питаю, що вона тут робить, га?
Прийшла за водою.
А, а ти краще нічого не міг придумати?
Дмитро не бреше. Я прийшла просити дозвіл на проведення водопроводу, а це може вирішити тільки його батько.
Mm. А, то ти вирішила із моїм Дімкою переспати за дозвіл. А ця кобилина тільки цього і чекає.
Та...
А ви взагалі розумієте, в чому ви мене звинувачуєте?
Тільки не треба корчити з себе дюймовочку тут.
Так, дівчата, заспокойтеся. Я за мирне врегулювання конфлікту, так що...
А оце ні. Значить так, Дон Жуан сільського розливу вибирай тут і зараз. Або я, або цей птеродактиль.
Це вам не вибори, щоб мене вибирати. Я просто зайшла Кому я пояснюю? Ну вас.
Ну, все. У лісному одномандатному виборчому округу перемогла Сніжана Мисюк.
Ці онуки кіпцеві, то все ж було б у нас нормально.
Все вирішиться, тільки повинна влада така, як треба.
Доброго здоров'я, шановне панство.
Доброго дня.
Добрий. Це мій найкращий день.
Дозвольте відкрити позачергове.
Іванчу! Іванчу!
Іване Устимовичу, у вас все добре?
Да, святий Отче, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Продовжимо наше засідання. Отже, сьогодні у нас дуже важливе питання. Питання, і ми маємо сьогодні вирішити. Це дуже важливо, щоб ми сьогодні зрозуміли, хто є хто.
Так, давайте я оголошу. Сьогодні ми виносимо на голосування вотум недовіри діючому голові.
Тільки спокійно.
Слухай, кавун, Баштан, я щось не пам'ятаю.
Гарбуз.
Щоб тебе висували в село якимсь навіть головою стайні, я вже не кажу про цілий загал. У нас є голова, то нехай він і проголошує.
Ну то чого він мовчить? Що дармо ви втратив від сорому?
А ну, сядь.
Я все своє життя поклав на те, щоб людям в нашому селі гарно жилось. І ось тепер, коли я не можу ні їсти, ні спати, у мене каміння йде сечею кожен ранок, а по вечорам із кров'ю навіть. Я не можу навіть кулака зімкнути, о, тільки дуля й виходить. Бачиш, яка гидотна дуля, яка раніше яка була.
Так, тобі не вдасться вийти сухим з води. Он, у статуті записано, якщо голова не може вести засідання, то він знімається з посту.
А, чекай, дай сюди.
О.
Що там? А ти як, як ти читав?
Ну, І, Іванчу, бігме.
О! О! <laughs> Ха, привіт там! Привіт!
Привіт!
Да. От якось розвиднілося. От бачиш, добре, що ти мені ту таблетку мені дав зранку.
Яка таблетка?
Ну, кругла, така от.
А, то, то, то там та зелена кругла, то, то фест таблетка.
Зелена.
То такі таблетки, то українська таблетка.
А ну сядь. Так що ти хотів казати про мене? Що, що ти хотів сказати? Ну скажи, при всіх.
Питання мого життя – відправити тебе у відставку. З позором.
Ну-ну-ну.
Хто за вотум недовіри діючому голові?
Хто проти?
Голова не може голосувати сам за себе. Ганно! Твій голос вирішальний.